Є так важко, але є ми. Кохання одне і воно не звітує. Напевно, це я, напевно, це ти. Забули, що клялись любити завжди. Та це маячня, ти в мене одна. Знайдемо любов ми між крихтами скла. Напевно, це я, напевно, це ти. Забули, що клялись любити завжди. Та це маячня, ти в мене одна. Знайдемо любов ми між крихтами скла. Бажаю кожному знайти те кохання, ту любов між крихтами скла. Дякую вам за підтримку. Ну і зараз не розходимось, чекайте, бо ми їдемо в Карпати. І тут треба зробити гарне українське коло, нікуди не йдемо. Я всіх записав по прізвищу. Гарне українське коло. Пісня Василина, летимо в Карпати. Поїхали! Під ваші оплески виходимо. Ну такий гарний вінок, ну чого не вийти сюди? Прошу пана з червоним телефоном, де ви є? Я вас там бачив, де ви є? Раз, два, три і... Полетіли в Карпати. Майже народна пісня.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та й вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? І разом і співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Гей! Із краси води не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Озовися, відгукнися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 Файна Василино!
А тепер ви кричите.
Хей!
Зараз ще раз буде приспів, маєте ви співати. Або я з вами.
І співає верховина, дзвінко пісня лине.
Як?
Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Васили, файна Василино, і співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Василино.
Як? А тепер всі руки догори, як ансамбль Вірського. Молодці! Ну а що, тепер всі зібралися, то тепер караоке українське, ні? Не розходимося? Поїхали зразу. Ну яка перша пісня? А ну скажіть ви.
Червона рута.
Правильно, то прошу підспівувати всі разом. Ти признайся мені, звідки в тебе? Правильно, я без тебе в ці дні у полоні печалі. А тепер ви.
Може, десь у лісах
А де оплески?
зілля шукала,
Руту знайшла.
і мене щарувала.
А тепер вся площа! Та то є український хор! Так, що, що ваш москалі почули. Гучніше на повні груди! Раз, два, три і по... То є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. А тепер ще гучніше разом. Червону руту і... О! Не єдина, тільки ви всі єдині. Дійсно.
Бо твоя врода, то є Чистая вода,
І тепер наступна пісня. Хто знає, помагає. Гей, ви, стожари,
Мені насняться ваші чари,
так хочу зустріти кохання наяву. Так що стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу. Куплет тепер. Був зорепад, і зелен сад, і ми були у парі. Потік саду, без тебе йду, коли горять стожари. І тепер разом. Я не чую за, тут задній план там. Паночки такі красиві, та ви теж співаєте? Так що? Я бачу і чую всіх. І мрію, і живу, дай Боже. Наступна. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, що летів на вільних
Крилах.
і діброви, і дізнався, де моя карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу і молоду. Щось мікрофон той перебиває. І ти світу для мене, от як до тебе на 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 на. А тепер разом. Раз, два, три. На. На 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 на. Ну і наступна, наступна пісня про наш милий і рідний. Пр- Правильно.
Є. Помагайте, бо мікрофон перебиває. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на простори і насильна, наче море, про мій милий рідний що? І разом, і у синю даль. Понад горами лине пісня ця. Пісня ця про чудовий край, чарівний край Черемоша й Буга. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І тепер ви? Ти моя любов, і рідна матінко моя земля. І на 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 і ви? Та гучніше треба. На і на на і на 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 а ну зад. І ще раз і на і на на і на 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 і ви тепер.